Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики та дівчатка. Ви вже знаєте, що закінчилась пора року зима та наступила яка ж пора року? Навесні розтанув сніг та струмочками побіг. Так радіє дітвора, що настала їх пора. Так, наступила прекрасна пора року – весна. А давайте розглянемо картину, що ж відбувається навесні. З настанням весни наступає мамине свято. Весною стає тепло та весело. Сонечко піднімається все вище та починає гріти все тепліше. Починає танути сніг та з'являються струмочки. Пташки повертаються з теплих країв та весело співають. З'являються перші квіти, проліски. Небо навесні блакитне, хмарки білі та легкі. На деревах та кущах набрякають бруньки. Також з початком весни прокидаються їжаки, ведмеді, комахи. Люди змінюють теплий одяг на більш легкий. Дітлахи можуть кататися на самокатах та велосипедах. Все навколо зустрічає весну. Скажіть, малята, так про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Так, про весну. А які ж ознаки весни? Починає сніг танути, сонечко гріє тепліше, з'являються перші квіти. Молодці! Дуже скоро все зазеленіє та зацвіте, але потрібно ще трішечки почекати. Молодці, малята, сьогодні ви були розумничками. До побачення!